Слава Ісусу Христу! Давайте з вами прочитаємо сто десятий псалом. Великі діла Господні! Алелуя! Я буду прославляти Господа всім серцем на зборах праведників і в громаді. Великі діла Господні, подиву гідні всім, що люблять їх. Краса і велич, Його діло, правда Його стоїть повіки. Він зробив пропам'ятними свої чуда. Добрий Господь і милосердний. Він дав поживу тим, що його бояться, і пам'ятає вічно про свій союз. Явив потугу діл своїх народові своєму, давши йому спадщину народів. Діла рук його, правда й правосуддя, всі заповіді його непорушні, встановлені на віки вічні, закладені у правоті й правді. Відкуплення послав народові своєму, установив навіки союз свій, святе й страшне його ім'я, початок мудрости, острах Господній, добрий розум у всіх тих, що його плекають, хвала його стоїть по віки вічні. Амінь.